А.
Чорнобривці, гвоздики, майорки, пана і жоржина.
Ага. Ага. А, моя яка красива. Так, тепер це ви як квіточки, як квіточки.
Іди й ти ще з нами.
Ну, красиво. Не можна.
Іди, іди в квіточки.
Так ми ж.
Ні, ні. Іди.
Картопля чиста, ка... це капуста, як це, як намальована. Це гарбузи, да, дівчата?
Гарбузи.
А це ваша хатка білія красивенна.
А, а, да, це моя хата.
І у вас же ж воно які стояни.
І в мене рядом.
Жин. А, і ще все ряд, ну боже мій.
І там рядом.
Ну, от скажіть, у кого може бути такий красивий город? Тільки в Україні може бути такий красивий город. Наче квіточка. Ну так же ж красиво. Ну подивіться, як красиво. Ну як красиво.
Красота, красота.
І ще й лелеки живуть.
І лелеки живуть.
Ану, бо...
І лелеки.
Оберіг, оберіг. Ану, лелеки.
Ай-яй-яй.
О, ви кажете, а у нас кажуть у селі стояни.
Майори. Майори.
Стояни, майорки.
Гвоздики.
Ну не можна видержати.
Такі є, ті є. Ті такі оранжеві, а ті лимонні.
Ага, ага, ага.
Ось, бачиш оранжевий?
Бачу, бачу.
Ось оранжевий.
Ну не можна видержати, не можна видержати, дівчата, така краса. А жоржина вся вишнева яка. Ой. А це ще, а теж уже цвіли просто.
І ще розова, ну.